Всім привіт! Ходімо покажемо на новому нашому об'єкті, де ми склили багато чого цікавого. Перше, що я вам покажу, це скляний навіс. Перший навіс хочу вам показати над гаражем. Це калене скло, фурнітура повністю з нержавіючої сталі. Все надійно, все класно.
Bent out of shape, no. You got a body like a model. You got a body that you always find. Open up a bottle.
Над дверима входної групи тут є інший навіс. Також скло калене 10 мм, фурнітура теж з нержавіючої сталі в шліфованому варіанті. Ось тут є дзеркало, воно завширшки 3 метри, висотою також 2900. В цій кімнаті ще є два цікавих дзеркала. Також є санвузли, ми їх оформили тут дзеркало з підсвіткою, підігрівом та датчиками температури та вологості повітря.
No how to be without you, I don't feel
Також в цій кімнаті є душова перегородка. Вона йде з розпашними дверцятами, скло 8 мм картоване, фурнітура повністю з нержавіючої сталі. Також в цьому домі ми змонтували скляне огородження. Воно йде на 400 стічках 400 мм, поручень 40 на 40 і загартоване скло 10 мм в прозорому варіанті. Виглядає дуже стильно та ефектно, а саме головне – надійно. Це інший санузел в цьому домі на другому поверсі. Також є душова перегородка з розпашними дверима, магнитний ущільнювач для жорсткості. І також є тут дзеркало з підсвіточкою, як і на першому поверсі. Дивіться, також в цьому будиночку ми змонтували ось таке величезне дзеркало, воно 1,40 м завширшки і 2,900 заввишки. Переходом від цього дзеркала на цю стіну зробили скляні панелі. Це скло загартоване діамант 4 мм товщиною. Ось тут показати ще класне рішення, це дзеркальне полотно на дверях і ось такий портал дзеркальний. В цій кімнаті є прикольні скляні панелі.